Сергій, а чи є сенс встановлювати беушні сонячні панелі?
Знаєш, цікаве питання, особливо в світі того, що зараз сонячні панелі подешевшали вдвічі в порівнянні там з літом, наприклад. Тому чи є сенс ставити бушні? Ви знаєте, бушні панелі — це, як правило, там полікристал. Тобто полікристал — це щось дуже старе, дуже древнє, там типу 280-300 Вт. І в найкращому випадку вони будуть цілі, неушкоджені. Ви їх купите там по ціні, ну там трошки дешевше, ніж сучасні нові. Ну і навіщо? Якщо вони вам, ну, реально безкоштовно досталось, то, звісно, да. Якщо ви їх купляєте, то я б не радив купляти, я би купив краще сучасні панелі. Вони, по-перше, займуть місця, майже вдвічі менше місця на даху займуть, бо вже КПД у них набагато вище, чим у полікристала того ж. Ну, а в найгіршому випадку, якщо ви вже вляпались в історію з бушними панелями, да, то що вас може чекати? Ну, перше, там можуть бути тріщини в кристалах, а тріщини в кристалах одразу видно. На панелі така буде, типу, така типу окислена дорожечка, називається Snail Trails або сліди равликів, послід равликів, мать його. І, коротше, це значить, що там кремній вже тріснутий, і в тому місці буде погано проходити електроенергія, ну, вони просто будуть менше виробляти. Відповідно, резюме просте. Якщо бушні панелі вам досталися безкоштовно, чо б ні. Якщо за бушні панелі треба щось платити, то, ну, я би не радив, проще купити сучасні. Зараз одна панелька коштує там 60-70 доларів. Ну, сенс бушну брати якусь 200 Вт, коли вже в тому самому розмірі, по суті, вже панель 400 плюс Вт.